Дякую. Я нічого особистісного нічого. Бо я пам'ятаю, як ми ховали, так по-народному кажуть, Івана Драча, і там один чоловік у таку спекотну днину почав розповідати про себе. Да? Я підійшов до нього і кажу: так хто покійник? Іван Драч чи той, хто говорить? Я цей жарт сказав не задля того, щоб просто якось ми вийшли в такий добрий тонус нашої розмови. Але я скажу, що ми лише зібралися сьогодні для того, і це велике етичне правило і наш крок, щоб сказати єдине Степану Ільковичу: слава Степану Хмарі! Оце клич оцей, він вправі сьогодні бути тотожним, бути поруч. Слава Україні! Він на це заробив. Я, як кажуть сухі філософи, скажу суто речі аксіологічні, ціннісні. Один із тих політиків, державників, громадських діячів, який практично впродовж всієї своєї життєтворчості, я не кажу життя, а саме життєтворчості, виписував те, що зреалізував і зробив. Оті знамениті слова Івана Франка, свого земляка, чути себе українцями. Оце чути себе українцями з ним залишилося доскону. Воно не залишилося з ним, воно передалося наступним поколінням. І оцей наш обов'язок бути тут саме за такий його вчинок. Друге, це був один із тих очільних людей, тих провідників нації, які практично, правду сказав Жердицький, що він людина не просто читаюча, це людина освічена. Він ту формулу страшну, яка сьогодні діє, сьогодні особливо вона діє, формулу Троцького під час національно-визвольних змагань понад 100 років тому назад, з Троцьким було сказано по відношенню до України: ми не зробимо Україну нашою до тих пір, поки не вичавимо із українського народу дух Симона Петлюри. Це метафора. Але дух Мазепи, дух Петлюри, дух Коновальця, дух Шухевича, дух Степана Бандери – це все є оця сув'язь, Яку практично бачив Степан Ількович, і він був найбільшим противником не просто москвофільства, а саме оцієї формули і моделі Троцького, яка сьогодні в умовах нашої незалежності і державності без перестану діє. І тут будьте пильними і дійте, да, це те, що сповідував Степан Ількович. Третє, тут говорили про землю. А я, коли слухаючи про землю, зразу собі виписав, що він був вище навіть. А скажу, чому вище? Бо від Міхновського до Липи він у цій парадигмі вибудував те, і чому з ним було так інколи неконструктивно, а так життєдайно спілкуватися, бо він говорив: ні, Україна суверенна, незалежна і соборна – це не земля. Це земля, гори і море. Земля, гори і море. І коли зациклились ми, українці, на горах і на землі, а виявляється, що у нас море, і без моря він не бачив. І тому проблема Криму – це така, знову ж таки, метафорична політична дія, громадська позиція Степана Хмари, що ми маємо бути там, бо там наш корінь, там ми є анти, там ми є слов'яни, там ми є українці. Третя річ, яку я хотів би сказати, що це був один із тих, хто розумів зовсім інакше політичну націю. Оце ми зараз усі балачки, які розводимо на різних конференціях, не часто буваю присутнім. І мене це дивує, ця така близькорукість, така нікчемність, я б сказав навіть таке якесь холуйство в розумінні політичної нації. Нібито, якщо ми зберемо сьогодні від фінна до монгола всіх докупки, то й створимо політичну націю. Ні, політична нація в обрамленні Степана Хмари – це не просто гречкосії, про яких так багато писав Тарас Шевченко, а це будителі духу і це воїни. Оця сув'язь, оця трійця гречкосіїв, бо трудівників завжди і вічно буде треба, будителів духовних і воїнів, да? Оце та трійця, над якою працював, творив і яку формулу, ідею національну обстоював Степан Хмара. А тепер маленький сюжет. Те, що Роксолана говорила, я лише хочу продовжити. Серпневий день, страшенно пекучий, 24-го року ми приїхали з Івана Огієнка з Житомира з відзначення цієї фігури і лауреатів всеукраїнських. І ми зустрічаємося: Заєць, Мовчан, Хмара і я, ми у міністра культури, а потім у міністра освіти Лісового. Його якраз призначили.
І я пам'ятаю, оцей документ, він вже є архівний. Тут є рівно 25 позицій. Це є практично державна національна програма дії, що треба робити. Ми навколо цього 2 години дискусію вели. Степан Ількович, піднявшись, сказав тоді, останні, напевне, хлопці чули, каже: «Буду тебе підтримувати, якщо ти будеш стояти за українську справу». Да? Тобто кожного, хто стоїть за українську справу, він підтримує. Але не словом. І я тут переходжу до однієї дуже відповідальної речі, якої нам справді сьогодні бракує. Не словом, а чином. І ось тут цей чин, а він для Просвіти дуже важливий, бо він такий суто гуманітарний, суто духовний і суто ціннісний. Записується одна річ тут. Бо я тоді цю доповідь робив, я пам'ятаю це. Ми говоримо про наступне, що ми хочемо, щоб в умовах війни Національний інститут українознавства отримав статус Огієнка Івана, бо найбільш державним очільником, духівником, нашим поводирем був Іван Огієнко. Маючи статус безіменний, абсолютно, як ми завжди привикли, ми навіть у Міністерстві закордонних справ зробили інститут, але інститут не Сервантеса, не Емінеску, не Гете, не Петефі, нікого ми, ні Пушкіна, ми безіменні. Ми безіменні. А чого не Тараса Шевченка, так і нам до цього часу ніхто не відповів. Так от ми на цей інститут говоримо міністру: зробіть цей інститут українознавства і, відповідно, дайте через ім'я Огієнка всі ті цінності, які треба. І тоді ми говорили, що він, цей Національно-дослідний інститут Міністерства освіти і науки, повинен стати центром, законодавцем моди, формування українознавчої політики на всіх світах, від Австралії до Сіетлу, до Аляски, бо 10 мільйонів, яких ми додали сьогодні цією страшною війною українців, вони потребують цього духу, освіти, освіченості, культури, книжки, українського слова. Цей інститут повинен стати центровим. І тут я роблю три крапки і кажу коротко. Пройшло кілька тижнів, і цей інститут був ліквідований. І ми говоримо про слово і чин, і ми говоримо про Степана Ільковича, як ми себе повинні поводити за справу, за чин буде лише підтримуватися та людина. Як ми можемо сьогодні на міністра Дивитися, його оцінювати, коли сьогодні в часи війни ми знищуємо сьогодні центрові інституції, які вберігають Приміщення, да, це ж хотіли робити ще ті попередники, як кажуть, так?
Приміщення забирають уже.
Але вони забрали від нас духовну інституцію. А це означає, що доктрина Троцького, вона сьогодні працює, вона сьогодні діє. От тут ми мусимо бути, як кажуть, насторожі цієї справи, і тому я пропоную, що б ми не робили, так як у римському тоді сенаті Карфаген повинен бути знищений, ми повинні постійно хоча б малі справи зробити. Ми пропонуємо сьогодні, і це повинно наше рішення бути одноголосне, відновити статус Національного інституту українознавства. Бо це в пику нам всім, та інтелігенція, я пам'ятаю 90-ті, 80-ті роки кінець, як всі боролися за інститут українознавства, який повинен підняти був дух українства і українськості. Його сьогодні немає. Тому це повинно бути нашим рішенням, і ми будемо щоденно, щомиті вимагати, і по цьому будемо оцінювати. Так само
Імені Степана Хмари.
Імені Степана Хмари ми можемо давати, да, і Огієнка, і для Огієнка знайдемо місце, і для Степана Хмари. Да.
Так.
І нарешті конституційне одне, і я завершую. Ми говорили про мову. Ми бачили той четвертий підрозділ статті 10. Ми завжди <laughs> знаємо, наскільки він брудний, нікчемний і непотрібний. Так? З виділенням особливого статусу, як ми знаємо, передусім російськості і російської мови. Так ось я також пропоную сьогодні. Я розумію, що воно зразу не стане ініціативою конституційною і не стане зразу предметом навіть розгляду десь. Але ми це будемо повторювати, що сьогодні, в зв'язку з тим, що відбувається, і відбувалося впродовж багатьох століть, ми кажемо, так, статус треба надати, особливий статус російської мови і російської культури.
Як ворожої.
Як ворожої. І крапка. Як найбільш ворожої. І тому дивіться, що відбувається. Чайковського нібито забрали, да? З Академії національної духовної нашої музичної консерваторії, да? Уже нема Чайковського. А що є Барвінський? А що? А хто? Березовський є, хто? Бортнянський, ну хто є? І ми знову, ми забрали так само пам'ятник Щорса. А що там стоїть Симон Петлюра? Ні. Ми забрали сьогодні Леніна, ката української нації, да? А що там Святослав Хоробрий стоїть з мечем туди, дивиться не на захід, а на схід, хто є нашим вічним ворогом, ні?
І оця гниль, яка проявляється сьогодні на рівні місцевого самоврядування, нашої київської влади, наших органів і наших так званих ректорів, наших жнеців, купців і політиків, вона такою мати не буде, якщо ми будемо сповідувати слово і чин Степана Ільковича Хмари. Дякую.
Дякую, дякую, дякую. Дякую.